Капеланське благословіння на 15 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить другу частину пророцтва, коли Він явиться і коли цей час прийде. І в цьому місці Він наголошує на те, щоб ми були готові, щоб ми постійно пильнували, бо ніхто не знає, коли цей час станеться. Навіть ті ознаки, які він перед тим розповів, люди можуть не розпізнати. І це, напевне, неважливо їх постійно шукати і взнавати. Важливо те, щоб ми зберігали в серці те, що нас приводить до готовності, до зустрічі з ним. Він там каже, що будуть двоє в полі, одна залишиться, одна візьметься. Будуть двоє в ліжку, одна залишиться, інша візьметься. І так далі. От хто той, хто, ну, або в якому стані був той, якого взяли, і той, якого залишили. І оцей стан, в якому ми повинні перебувати, і є нашим, знаєте, головним, в чому ми повинні бути завжди. Це не стан якоїсь великої напруги або не стан великого розслаблення. Це стан постійної пам'яті, єдності з Господом. Коли, незважаючи на обставини, які навколо нас можуть перебуватися, я готовий завжди піти за протягнутою рукою Господнього запрошення. Коли я можу залишити всі свої справи, важливі і неважливі, і піти за ним. Це той стан, який Господь хоче, щоб у мене був, і він відгукнувся на його заклик, на його запрошення до мене. Господи, дай нам ці хвилини, ці моменти цієї війни страшенної не забути про те, що Господь завжди з нами і завжди запрошує, щоб наше серце завжди було м'яке на цей а весь наш стан був такий тихий, прислуховуючийся, який завжди може почути Його, щоб відгукнутися і піти за ним.
І коли у мене буде такий стан, мені ті обставини або часи, які настають, неважливі. Я знаю, що я завжди його почую, і він завжди мене забере в свій небесне царство. Амінь.